Уяви, що твій друг з Франції надсилає тобі коробку з подарунком. Ти відкриваєш, а там ні, не круасани з шампанським, а сорокашестиметрова жінка з факелом. Саме так двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят першого року Америка отримала один із самих епічних подарунків в історії – це Статую Свободи. Це, до речі, єдиний випадок, коли французи віддали щось без мітингів та протестів. Але чому Франція вирішила подарувати Америці жінку з факелом? Хто її придумав і скільки це коштувало? Давайте розбиратися. Але перед цим постав вподобайку, тут цікаво. Тож із чого все починалося? Французький скульптор Фредерік Бартольді хотів створити символ дружби між США та Францією. Він сказав: ми подаруємо США богиню свободи, яка несе світло всього світу. Друзі Бартольді, звісно, відмовляли його, може, краще листівку чи гамбургери, вони їх обожнюють.
Oh my God! Wow!
Але Бартольді стояв на своєму, повинна бути величезна жінка з факелом. А отже, Франція фінансує статую, а США – п'єдестал. Статуя коштувала двісті п'ятдесят тисяч доларів, це приблизно сім мільйонів у сучасному еквіваленті. П'єдестал ще двісті сімдесят тисяч доларів. Це як коли хтось тобі дарує домашнього улюбленця, а годувати потім потрібно тобі. Тільки замість собачки дев'яносто три метри міді. Кошти на статую збирали всім світом. Французи влаштовували лотереї, концерти, навіть благодійні обіди.
To the annual National Press Club dinner this Tuesday evening.
А Джозеф Пулітцер, американський журналіст, придумав Патреон дев'ятнадцятого століття. Кожен, хто скине долар, потрапить в газету. Дайте долар та отримаєте безсмертя. У журнальній колонці. І тепер до головного, хто ж ця жінка з факелом? Не будем тягнути. Це Ліберта, богиня свободи, її ще шанували в стародавньому Римі. Бартольді надихався античними образами, але хотів, щоб вона мала сучасний вигляд. В одній руці вона тримає факел, це символ світла, розуму, просвіти. В іншій руці книга, це закон та знання. На ній дата четверте липня тисяча сімсот сімдесят шостий рік, день здобуття незалежності США. Тобто буквально статуя означає свободу, яка несе світло і знання. Можна сказати, світильник розміром ікс ікс ель. А сім шпильців на короні означають сім морів та сім континентів. Каркас для статуї побудував Гюстав Ейфель, той, що пізніше побудував Ейфелеву вежу. Людина, яка знала лише одне правило: не знаєш, що збудувати, збудуй щось дуже високе. Але все ж таки віддамо йому належне, адже він збудував конструкцію настільки надійну, що вона пережила півтора століття, шторми, війни і нашестя тіктокерів.
Статую зібрали у Франції, потім розібрали на двісті чотирнадцять ящиків та відправили кораблем у С Ш А. Всередині, звісно, залишили інструкцію «Зберіть за малюнком», досить легко для дорослих демократів.
I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same.
А от що цікаво, всередині статуї є сходи. Там триста п'ятдесят чотири сходинки, які ведуть до оглядового майданчика в короні. Тож той, хто підіймався, знає, шлях до свободи нелегкий, та ще й немає кондиціонера. Всередині складна металева конструкція, ніби скелет, який тримає мідну шкіру. Раніше туди пускали туристів, навіть до факела, але після вибуху у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році заборонили. Тож сьогодні можеш піднятися тільки до голови. І ось двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в Нью-Йорку зібрався понад один мільйон глядачів, а відкривав статую урочисто президент, ні, не Трамп, Говард Клівленд. І ось коли зняли завісу, світ побачив символ, який став уособленням мрії, надії і нового життя. Коли кораблі підходили до Нью-Йорка, емігранти бачили її та плакали. Не те, що зараз, туристи бачать її і думають, де тут найближчий Старбакс. Щодо її розмірів, то висота статуї разом із постаментом дев'яносто три метра, а вага понад двісті тонн. Зроблена вона з міді, тому спочатку вона була блискуча, а потім окислилася і стала зеленою.
No.
Цікавий факт: блискавки б'ють у неї понад шістсот разів на рік. Тож, коли будете підійматися, можете не брати з собою павербанк, адже вас уб'є блискавкою. Сьогодні Статуя Свободи – це не просто пам'ятник, вона нагадування, що світло й знання сильніші за страх і темряву. Тож тримай свій факел міцно, навіть коли сильний вітер. І, звісно, підпишись, постав лайк та напиши коментар. Це буде твій особистий внесок в мою свободу від YouTube алгоритмів. Побачимось у наступному випуску «Що було сьогодні?». А на сьогодні у мене все.